Всім добра, народ! Ні в кого не було такої посмішки, як у Смілодона. У цього страшного кота льодовикового періоду розміром із сучасного тигра була пара ікол довжиною майже 18 сантиметрів. І знаєш що? Ці велетенські зуби можуть повернутися. Яким би відомим не був Смілодон, він був лише останнім і найбільшим з усіх шаблезубів. Дивовижно довгі ікла були тенденцією мільйони років вже на той час, тому Смілодон був далеко не унікальним екземпляром. Самі ж вчені лише віднедавна почали розуміти, як вони могли застосовувати свою зубну зброю. Але про все по порядку. Перш за все, що насправді означає шаблезуб? Ну, технічно кажучи, шаблезуб – це будь-яка тварина з надзвичайно витягнутими іклами. Ось і все. За останні чверть мільярда років з'явилися найрізноманітніші шаблезубі звірини. Насамперед, про кого ми знаємо, є Тіараджуденс, тупуватий на вигляд протосавець з Бразилії, який існував у пермському періоді близько 265 мільйонів років тому. Протягом еонів шаблевидні зуби починали з'являтися навіть у рослиноїдних тварин, таких як дивакуваті рогаті уінтатерії, приматів, таких як лемури та бабуїни. А близько 4 мільйонів років тому на північному заході США був знайдений навіть вид шаблезубих лососів. Проте, коли ми говоримо шаблезубий, як правило, ми маємо на увазі савців, які використовували свої шаблевидні зуби не тільки для того, щоб виставляти їх на показ, але й для того, щоб розправлятися зі своєю здобиччю, немов овочерізка. А для цього нам потрібно познайомитися з деякими вельми гострозубими звірами. Змотаємось по-швиденькому до еоцену, приблизно на 45 мільйонів років тому. З тих пір існували три різні види жахливих котових хижаків, кожен з яких розвинув свої власні шаблезуби. Першими були німравіди, або ж псевдошаблезубі кішки. Вони були дуже схожі на котових, але у дійсності ж вони належали до цілковито іншої гілки родовідного дерева хижаків. Ці звіринки були немилосердними, а часом і несамовитими, і досить кусючими типами. Скам'янілості показують, що ці хижаки багато стиналися, часто кусаючи одне одного за морди, а то й навколо очниць. Тепер перенесемося в епоху міоцену, близько 20 мільйонів років тому, і знайдемо там барбурофелідів, іншу групу не зовсім котових. Багато з них, такі як барбурофеліс з Північної Америки, мали при собі довгі кишені у щелепах, у котрі могли складатися ікла, коли вони закривали свої пащі. Після них з'явилися вже справжні шаблезубі коти. В епоху пліоцена це був довгоногий бігун гомотерій, а в останній епосі, у плейстоцені, ми знаходимо відомого усім смілодона. Тож, виходячи з власних окремих відправних точок, кожна родина німравід, барбурофелід та справжніх кішок привела до свого власного виду шаблезубих особин.
Це є блискучий приклад конвергентної еволюції в дії, коли два абсолютно різних види виглядають надто схожими, хоча вони не тісно пов'язані на родовідному древі. Скажімо, одні морські рептилії, відомі як іхтіозаври, зовні дуже нагадують дельфінів. І хоч вони і близько один з одним не плавали, як то кажуть, у них все ж таки є дещо спільне – обтічна форма тіла, яка чудово підходить, щоб вільно розсікати водами морів та океанів. Або візьмемо, до прикладу, китоподібних. В процесі переходу до життя у водному середовищі змінилась їх форма тіла, лапи і хвіст перетворились у плавники, і нарешті виникла здатність надовго затримувати повітря під водою. Але, будучи зовні схожими на риб, кити та дельфіни сильно від них відрізняються. Вони не мають жабер, вигодовують своїх дитинчат молоком та мають значно вищий рівень інтелекту. Так сказати, хлопці не побоялися замаскуватися під своїх в дошку, але все одно паливно. Те ж саме і з польотом. І у кажанів, і у птерозаврів з'явилися крила, обтягнуті шкірою, яка розтяглася на довгих пальцях. Але коли справа стосується саме шаблевидних зубів, виникає питання – чому? Що зробило ці зуби такими досконалими? Що ж, про нестатки в теоріях про те, як шаблезубі могли використовувати свої ікла, і мови йти не може. Вибирай і, що називається, притримуйся тої, в яку хочеш вірити. Благо палеонтологи чудово розгорнули свою уяву. Одна із самих ранніх ідей полягала в тому, що ці коти використовували свої ікла для того, щоб пробивати міцну броню тварин льодовикового періоду, таких як велетенські броненосці або ж наземні лінивці. Немов вони були кішками-відкривачками для банок. Інші експерти вважали, що вони використовували свої ікла, щоб наносити згубні удари, застрибуючи на спину мамонтові та впиваючись своїми іклами у здобич. Було навіть висунуто теорію про те, що ці коти були кровосисними. Один палеонтолог, поглянувши на піднебіння смілодона, подумав, що його паща, ймовірно, підходила для пиття крові. Однак ні одна із запропонованих ідей так і не була схвалена. А все в основному тому, що шаблевидні зуби насправді були надто крихкими. Вони були довгими, плоскими та не дуже добре згиналися та скручувалися. Літопис скам'янілостей також свідчить про безліч зламаних та пошкоджених ікол. Тож остання думка полягає в тому, що через те, що їх зуби були дуже крихкими, шаблезубі, ймовірно, були дуже розбірливими їдаками, і їм доводилося дуже ретельно розраховувати час укусу. Це означає, що вони не полювали як кішки, котрих ми знаємо сьогодні. Леви та тигри не ріжуть і не рвуть свою здобич, а натомість вони покладаються на так званий удушливий укус. Вони не можуть відривати шмаття м'яса від здобичі, не можуть зараз розполосувати черево жертві або банально перегризти глотку зараз. Все це тому, що в основному ці коти заточені на великих копитних, у яких шия відмінно захищена складчастою шкірою, та й на тілі шкіра досить товста. Жир та шерсть теж сильно ускладнюють прогризання, а от копита загрожують переламаними ребрами і лапами, розбитою щелепою і навіть вибиванням очей. То слід же щось говорити про тендітного в цьому плані смілодона? Удушливий укус шаблезубим просто протипоказаний.
Отож, палеонтологи вважають, що ці кішки використовували свої міцні лапи, щоб повалити здобич на землю, а потім завдати нищівного укусу, перерізавши трахею, кровоносні судини шиї тощо. Якщо перший укус не добивав жертву, вона скоро помре від крововтрати. Значить, з'ясовується, що Смілодон, ймовірно, полював не так, як ваш домашній кіт, а більше як біла акула, заманюючи свою здобич у засідку міцним ударом, щоб нанести летальні ушкодження. Прямо справжній душогуб якийсь. І так, це може здатися досить ризикованим стилем полювання, але очевидячки це працювало, тому що, як ми вже могли переконатися, шаблезуби – одне з найвеличніших витворів еволюції. Але якщо вони такі класні, що з ними стало? Що ж, палеонтологи вважають, що для такого спеціалізованого полювання була потрібна велика здобич, як верблюди і коні, які раніше були звичайним явищем в Північній Америці. Коли ж багато представників мегафауни вимерли в кінці останнього льодовикового періоду, у шаблезубих просто-напросто могла закінчитися їжа, але насправді цього точно ніхто не знає. Проте факт залишається фактом. Останні шаблезубих кішок вимерли приблизно 10 тисяч років тому, що по геологічним міркам часу фактично нічого, секунда. Але повинен віддати належне. Шаблезубі звірини протрималися на світовій арені аж 40 мільйонів років, що не може не свідчити про безпрограшний варіант довгих ікол. Так що має сенс розглянути можливість того, що еволюція знову зійдеться на цей виграшний дизайн. Врешті-решт, якщо природознавство нам і показало щось, так це чудовий план тіла, який завжди з'являється знову і знову. Як то кажуть, все нове – це давно забуте старе. Якщо еволюційне рішення було вдалим та чудово виконувало свою функцію, то чому б при можливості не впровадити певні ознаки знову, коли це буде потрібно? Сьогодні на планеті налічується понад 40 видів кішок, великих і малих. Отже, з огляду на кілька мільйонів років та правильний еволюційний поштовх, ми все ще зможемо побачити шаблезубу посмішку знову, як у колись існуючого Смілодона. Що ж, у разі, якщо даний ролик здався вам цікавим, і якщо даний ролик справив на вас хоч якесь враження, то дайте мені про це знати, зробивши якісь певні дії зі шкалою лайків і от з цією графою, де пишуться коментарі. І наступне відео на цьому каналі не змусить себе довго чекати. В разі, якщо ви хочете ще щось дізнатись про історію життя на Землі, повідомте мене, залишивши питання нижче у тих же коментарях. Не знаю, як ви, а мені ще бігти монтувати це видивко, тому розповідь на цьому завершена, шановні, можна розходитись. Ну що ви дивитеся? Добре, я сам.